Минулої доби російські військові атакували з дронів та артилерії житлові квартали прибережної зони Херсона. Під обстрілом були Дніпровський, Корабельний райони. Один із снарядів влучив у господарське приміщення на приватному подвір'ї. Зайнялася пожежа. Будівля зруйнована. У будинках поруч пошкоджені вікна, фасади і дахи. Під обстрілом були і передмістя Херсона, Антонівка та Інженерне. Реактивними системами залпового вогню, артилерії та мінометами російські військові атакували територіальні громади Бериславського району, Новоолександрівську, Милівську, Тягинську та Бериславську. У селі Михайлівка через атаку дронів камікадзе типу Ф П Ф пошкоджений багатоквартирний будинок та склад із зерном.
Минулої доби росіяни скинули авіабомби на Тягинку, Іванівку, Кизомис, Дніпровське, п'ять керованих авіабомб, на щастя, без постраждалих. Також було обстріляно двадцять два населених пункти різного типу озброєння. Берислав дронами, як завжди, атакували. На щастя, без постраждалих.
Минулої доби внаслідок обстрілів були пошкоджені аграрне приміщення, господарча споруда, багатоповерхівка та три приватних будинки, розповів Толоконніков. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.